Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Сьогодні хочу замінити антифриз, бо вже він темний, як болото. Був у мене оцей патрубочок, шланчик лопнув отут. І я коли його робив, побачив, що темний антифриз. Він уже своє виробив, мабуть, років 4 чи 5. Він уже, його треба міняти через пару років. Так, заодно поміняю ремень вентилятора генератора. У мене стоїть Гейтс. Відпрацював він 3,5 тисячі мотогодин. І по ньому, ну як, він цілий, але воно вже таке лохмоття зверху. Можливо, за те, що я працюю круглий рік і воно в мінусових температурах. Можливо. Ставить будемо Дайко. Зроблено в ПРГ. Під це взагалі бренд штатовський. Ну, як завірили в магазині, зроблено під наглядом американців в Китаї. І якість не хужа. Ну, спробуємо. Бо Гейтс зараз вже, ну, подорожчав набагато і не так легко вже його знайти. Що нам для цього треба зробити? Треба зробити, відпустити оцей на 12 болтик. Потім легенько монтіровочкою загинаємо його туди. Знімаємо через лопасті вентилятора цей, витягуємо і заодно відкручуємо цей шланчик, поміняю оцей шланчик. Купив отакий от потужний 16 на 25. Прям стінка, я не знаю, міліметрів 7. Напевно, що. По ГОСТу все як книжка пише. Ну, антифриз буде манол. Купив дистильованої води і концентрату 10 літрів манолу. Зараз це все діло зливаю, поставив відро, що зловлю. Його треба буде десь утилізувати, бо ну як, куди його діть, я не знаю. Як його правильно. Так, відкрив оцей крантик з трудом, повернув, але через нього не біжить. Значить, там у бачку болото забито, треба його проволочкою крантик проштрикати.
І тоді воно побіжить. Надіну, ось лежить шланчик, потім надіваємо шланчик у каністру і стікає. Потім це все діло розкручуємо і буду проливати водою із скважини, поки це все діло не буде бігти чиста вода. Ну, зараз буду по ходу щось показувати. Так, отакий був у мене антифриз. Страшний, звісно. Вдалося набрати каністру і літрів, мабуть, 4 у відрі. Так, тепер вставляю зараз у радіатор шланг із скважини і промиваю, поки не буде чисте. Тоді треба подивитися ще патрубочок. Отам вологий на радіатор. Ну вже тягнути нема куди. Може, прийдеться скинути, намазати герметиком і зафіксувати. Бо він наче і не старий, не потрісканий, а щось підслинює. Ну все, працюю, бо зараз буде бризкать, тут летіть, потім покажу. Процес промивки. В радіатор шланг. Тече воно і через верх, звісно. Ну і отак, отакого кольору тече. Ну це треба зробити, бо він знову потемніє. Так, хвилин вже 3-5 пройшло. Все одно ще біжить темне. Затикаємо трошки тут. З радіатора темніше побігло. Зараз, напевно, що відкрутю оцю пробочку із блока, де має бути крантик. Хай теж тут трошки промиє. Так, поки промивається ще. Уже набігла калюжа здорова. Покажу, яку красоту будемо заливати. Вот такий от манол. G12 для алюмінія, для чугуна. Чого не брав готовий? В принципі, нічого проти не маю, але була б дорожча доставка, бо було б 20. А так, водичку купив по місцю в автомагазині. Зараз заливаю всю десятку у трактор і додаю 7 літрів води. І буде десь мінус 35.
Процес іде до завершення. Ремень поставив. Це саме було складніше з усього сьогодні. Оказалось, що сильно близько вентилятор до радіатора. І, ну, коротше, це було зробити непросто, воно загинає оті штучки сильно плотно. Я тут міняв радіатор, хоч і оригінальний, але міняв і крильчатку. І крильчатка, напевно, що, ну, виступає трошки туди ближче до радіатора. Ну, как би і ремінь, ну, геть, отаку льожма, еле-еле. Коротше, вже старався, трошки підрівняв потім ті ламельки. Ну, в принципі, зробив все ляльон. Антифриз я залив, влізло одна п'ятерка води і ото скільки антифризу. А тепер треба завести, щоб він трошки продавило на пічку. Оце все заповнилось. Ну і тоді долить уже до повного, і буде пісня. Все, пишемо коментарі. Всім пока.